Терміново Лукашенко дав наказ. Багатотисячна армія вже на кордоні. Покровськ зачищено. Наші дали окупантам березової каші. Наступ Путіна захлинувся. На Сумщині удар нижче пояса. Фронт таким ще ніколи не був. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено Білорусь суне на Україну. Перші російські військові вже під кордоном. Цілі ешелони готуються до заходу. Невже сценарій дві тисячі двадцять другого року? Путін і Лукашенко хитро посміхаються і подають все під соусом спільних навчань. Напруга зростає. Білорусь оголошує про війну. У зоні ризику не лише Україна. Розлогіше про ситуацію розкажемо прямо зараз.
До Білорусі прибув перший ешелон із російськими військовими та технікою. Усе за протоколом, гучні заяви та обіцянки міцної дружби. Але що ховається за новою хвилею союзної активності?
На сьогоднішній день військовий союз Росії та Білорусі є невід'ємною умовою для подальшого розвитку наших держав. Це має важливе значення для поточних загроз. І з початком С В О це увійшло до розряду першочергових завдань, сказав військовослужбовець Збройних сил Р Ф.
У Міноборони Білорусі одразу ж відзвітували. Розпочалась підготовка до стратегічних навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», які заплановані на вересень. Запевняють, що маневри нібито планові і проводяться раз на два роки. Але історія вчить, саме під виглядом навчань у дві тисячі двадцять першому Росія стягнула війська до кордонів України. А вже на початку дві тисячі двадцять другого почала повномасштабне вторгнення.
Первые эшелоны с военной техникой, которые прибыли в Беларусь, они могут быть использованы как для отработки слаженности, так и дальнейшего накопления ударных сил.
І хоч офіційна легенда навчань поки засекречена, її вектор очевидний. Адже методички ті самі, сценарій той самий. Перекидання військ, створення ударного кулака, підготовка до майбутніх операцій. Усе те, що агресор використовував для початку Великої війни з Україною.
В данном случае необходима координация и Украины, и наших западных партнеров для того, чтобы послать сигнал, я думаю, не только Российской Федерации, но и Беларуси о неприемлемости все-таки использования данных учений как прикрытие подготовки к наступательным действиям. Ведь мы понимаем, у россиян остается соблазн, ну, например, открыть Северный фронт против Украины, либо начать спецоперацию против там Сувальского коридора. Понятное дело, это Польша, это Литва.
И разные-разные варианты есть.
Ключовим питанням залишається масштаб. Поки офіційно заявляють про дванадцять, тринадцять, чотирнадцять тисяч військовослужбовців. Однак, за даними розвідок країн Балтії, в маневрах можуть взяти участь до ста п'ятдесяти тисяч військових. Якщо ці цифри підтвердяться, це буде найбільше зосередження військ на східному фланзі НАТО за останні роки.
Российская Федерация и Беларусь будут преуменьшать реальное количество военнослужащих, которые будут принимать участие в данных учениях. Поэтому риски, они будут оставаться, но посмотрим, насколько в данном случае все-таки сработает превентивный, превентивный процесс. Ведь мы помним, как и э, тот же Келлог приезжал к Лукашенко, мы помним и ряд заявлений, и передислокацию сейчас тех же немецких истребителей Еврофайтер в Польшу, и много-много других действий по передислокации там, там как раз непосредственно военнослужащих на восточный фланг НАТО.
Паралельно спливають і інші тривожні кроки. Наприклад, Білорусь формує нову десантно-штурмову бригаду. І де саме, звісно ж, біля українського кордону. Про це заявив командувач силами спецоперацій Білорусі Вадим Денисенко. За його словами, підрозділ розміщують у Гомельській області, на північ від Чернігівщини та Київщини.
На сьогоднішній день це самий, так би мовити, неспокійний напрямок, який підтримує усіх нас у тонусі. Тому було ухвалено рішення про створення там окремої десантно-штурмової бригади. І ось на сьогодні ми вже розпочали формування цієї бригади, вже сформовано один із батальйонів.
Йдеться про тридцять сьому гвардійську десантно-штурмову бригаду. Її формування – частина масштабного посилення білоруської армії. Створюються також нові артилерійські й зенітно-ракетні частини. А до цього в додачу парламент обговорює переписування закону про воєнний стан із розширенням повноважень президента, Радбезу і Міноборони.
Путин сейчас базируется на нескольких, на нескольких, на нескольких столпах. Первый столб – это то, что реакция украинцев – это аномалия, и что подобного сопротивления не будет в европейских странах. А второе утверждение, то, что пятая статья Вашингтонского договора НАТО – это миф и не будет обеспечена должной ответной реакции со стороны Альянса.
Ну и третий столб – это то, что Китай будет усиливать позиции Российской Федерации с точки зрения экономического и политического сотрудничества, поскольку Китаю выгодно поставить на шпагат Соединенные Штаты, и тем самым, пока Штаты будут заниматься Россией и Европой, Китай решит вопрос по Тайваню.
Без сумнівів, навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» – це виклик не лише для України, а й для всього регіону. Попри те, що за оцінками Української держприкордонслужби наразі немає ознак безпосередньої загрози для нашої держави, Київ готується до будь-якого розвитку подій, як і західні союзники. Польща вже заявила, що у відповідь на дії Москви та Мінська проведе власні масштабні навчання «Залізний захисник» за участі партнерів по НАТО. Питання тепер у часі, який покаже, залишаться ці навчання лише демонстрацією сили чи стануть ще одним витком ескалації.
Сіра зона і ворожі тили. Вони працюють на Покровщині, де ворог буквально дихає у спину. Ці розвідники роблять надможливе. Знаходять слабке місце, відкривають очі артилерії і підказують, куди влупити так, щоб противник вже ніколи не міг підвестися. Їхні дії відточені до дрібниць. Це вкрай бісить російських генералів. Втрачають еліту. Втім, це лише початок. Що задумали наші, привідкриємо завісу вже за мить.
Дай гранату кину.
Робота на нулі та навіть у тилу ворога.
Сдавайся!
Зачистка населених пунктів, засідки та полювання на ворожі Д Р Г. Усе це і не тільки профіль розвідників бригади Ен Ге У «Рубіж».
Київська кампанія, потім Запорізька область, Донецька, Харківська, ну, коротше, на всіх напрямках вже був.
Воїн на позивний «Рамон» почав свій бойовий шлях ще у лютому двадцять другого року. Спершу була піхота, штурмові дії. В двадцять третьому ж році чоловік став розвідником. Каже, роботи на Покровському напрямку нині вистачає.
Це зачистки, це допомога піхоті, допомога також мінометникам, розрахункам Б П Л А. Так як така ситуація склалась, що і навіть вони зараз зустрічають контакт. Тому допомагаємо всім, якісь пожежі, які треба гасити своєчасно.
Часто доводиться працювати й у сірій зоні, яка зараз дуже розтягнулася, усе через засилля дронів. І ворожі пташки в небі теж вносять корективи в роботу наших розвідників. Наприклад, нічних виходів поменшало, адже росіяни почали чіпляти тепловізори навіть на еф пі ві.
Зараз е, взагалі, як такої лінії бойового зіткнення, вона дуже така розмита. І тому, в принципі, є можливість працювати в сірій зоні. Зараз просто поле бою, воно контролюється двадцять чотири на сім дронами, і Іноді майже неможливо кудись підійти непоміченим. Тобто ти вже заходиш, про тебе знають.
Активно доєднується до розвідки зараз і молодь. Воїн на позивний КАМАЗ у війську лише півтора місяця. Йому всього двадцять два. І армія – це його усвідомлене та вмотивоване рішення.
Я навчався у військовій академії та зрозумів, що це не моє. Я був, ну, навчався на посаду тиловика. От я зрозумів, що це не моє. Тому вирішив звільнитись з академії та прийти до військової частини. Мав бажання піти у піхоту та попав у розвідку.
Хлопець вже встиг пройти бойове хрещення. Перший вихід на нуль був гарячим. Побували під обстрілами, але місію виконали. І після повернення молодий воїн остаточно зрозумів.
Я приїжджав з бойового виходу, і я розумів, що я вже готовий до іншого бойового виходу. Що це моє.
Ну, тобто ти відчув себе на своєму місці?
Да, да.
Допомогти ж нашим розвідникам в їхній надскладній роботі можете й ви, підтримавши збір бригади на реби. Адже ці воїни – бажана ціль для загарбників, і ворог постійно полює на них із неба, а ваш донат може їх від цього захистити. Єгор Махло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Прямо зараз уся правда про ситуацію на Сумщині. Ворог планував дійти аж до Сум і святкувати перемогу, втім вирішив тікати, залишивши після себе розруху. Феєричний провал ворожого наступу. Наші показали зуби путінській армії, стримали ворожу навалу і зараз продовжують динамічно ліквідовувати її залишки. Артилерія працює без зупину, Зе Ес У доставляють чергову порцію помсти. Як вдається відтискати ворога, не пропустіть далі.
Зранена і понівечена, але не скорена Сумщина.
Долітають будь-які дрони, керовані авіабомби.
Як живуть люди на прикордонні Сумщини, яке щодня обстрілює Росія?
Ось результат влучання російської авіабомби.
Краснопілля – селище, яке росіяни нищать з особливим цинізмом.
Ну це ж все ж вони поставалися, все ще до революції строїлися ці всі. Оте здання, оце здання.
А цю війну не пережили.
А цю не пережили.
День насиченої роботи на північно-слобожанському напрямку.
Зараз артилеристи готують гармату. Вочевидь, це буде піхотна ціль.
Тактика активної оборони. Наступ окупантів на Сумщині захлинається.
Поки ми тут стоїмо, їм нічого не обломиться.
Жизнь кипить, люди працюють.
Сумщина – те, що вражає понад усе. Війна не зупиняє українців, які збирають врожай. А от ми зараз їдемо і бачимо, що засіяні поля, тобто кукурудза, і що їх обробляють?
Так, тут не тільки кукурудза, ще й зерно, соняшник. Тобто, ну, майже всі поля максимально там обробляються.
Селище Краснопілля, дванадцять кілометрів від кордону з Росією. Громада, яка до війни була успішною і самодостатньою, однією з кращих на Сумщині. Але історично склалося так, що саме ці землі були щитом від ординських набігів.
В сучасній війні з російською ордою Краснопілля також знов стало форпостом захисту нашої держави зі Сходу.
Нині життя у селищі завмерло. Скрізь руїни і вирви від авіабомб. Ворожа авіація стерла тут буквально цілі вулиці. Селище Краснопілля. До широкомасштабного вторгнення тут проживало близько десяти тисяч мирних жителів. Скільки зараз людей тут іще залишилося, сказати важко. Центр селища виглядає ось так, багато руйнувань. Ну і поки що ми тут не зустріли жодної живої душі, а канонада, яка відбувається постійно, нам дає зрозуміти, яка інтенсивність боїв зараз відбувається на прикордонні Сумщини. У центрі селища розбите практично все. Не залишилося жодної вцілілої адмінбудівлі. Пан Василь нам показує, що залишилося від селищної ради. Краснопільський будинок культури. Встояли тільки стіни. Росіяни витратили ракету, аби зруйнувати цю споруду.
Краснопілля влетіло орієнтовно від двохсот до трьохсот кабів.
Внаслідок авіаударів знищена школа. Наразі від одного з кращих навчальних закладів Сумщини залишилися самі руїни.
І це була та школа, якою Сумщина, власне, пишалася. І останні роки, очевидно, з безпекових питань тут не відбувалося навчання, тобто на сто відсотків цивільний об'єкт, який був зруйнований ще в зимку двадцять четвертого року. Спочатку один КАБ прилетів, а потім вже весною двадцять п'ятого року три або чотири каби повністю знищили цю школу. Ви бачите, на сьогоднішній день неможливо навчання дітей Краснопільської громади. Руський мір, ось він такий, який є.
Місцевих жителів ми помічаємо біля тутешньої церкви. Храм теж зазнав ушкоджень, вибиті шибки, посічені осколками стіни, але по ньому росіяни не гатили. Парафія належить до У П Ц, так би мовити, Московського патріархату.
Акафісти читаються, так що ага. Все робиться.
Потихеньку все робиться.
А за що люди моляться? Ну, от за що здебільшого, що просять?
За те, щоб війна закінчилася, щоб мир наступив, щоб люди образумилися.
Навкруги церкви тутешні комунальники намагаються навести лад. За всю історію Краснопілля таких руйнувань селище не зазнавало в жодній війні.
І всі навколишні села практично почти всі залишилися. Заводи цілі залишилися. Е, ну, будинок. Це ж все ж вони поставалися, все ще до революції строїлися ці всі. Оте здання стоїло, це здання.
А цю війну не пережили.
А цю не пережили.
А вже за кілька кілометрів від Краснопілля ворожу орду стримують наші воїни.
Постріл!
Буферна зона на сусідній Білгородщині розширюється. Цю ділянку кордону утримують бійці сто сімнадцятої Сумської бригади Т Р О. Місцеві чоловіки, мотивації яким не позичати.
Ми прийшли всі в військо, щоб захищати свою країну, да? А тим паче, коли ти е, знаходишся біля, біля рідного дому, як є, да, гарний вислів, да, що вдома і стіни допомагають.
Ніхто з артилеристів не є професійним військовим. Командир гармати Максим у мирному житті очолював відділ культури, спорту і туризму міської ради Шостки. За освітою історик.
Ну, знаєте, є якесь глибинне таке почуття, ну, так має бути. Я далекий від того, щоб засуджувати тих, хто поїхав з країни, але, ну, знаєте, поїхати в іншу країну як боягуз, як побитий пес, якого вигнали з хати, ну, ні, це не для мене.
Хлопці кажуть, пихаті наміри росіян щодо захоплення Сумщини провалилися. Технікою ворог майже не атакує, піхоту вибивають артилерією та дронами.
Вартість одного дрону тисяча доларів, ну, грубо кажучи, так. Приблизно ж стільки коштує і снаряд. Мільярд доларів – це мільйон уражених цілей. Навіть якщо це буде один солдат їхній, то на нього навіть не шкода снарядів.
Артилеристи кажуть, зараз не дві тисячі двадцять другий рік, снаряди є і робота триває.
Гармата до бою!
Все, в укриття, ціль уражена!
Так, стримувати ворога непросто і нелегко, та фронт тримається на плечах таких воїнів. А як у вас настрій?
Така, та, ну, на нашу жизнь випала війна, ну, така судьба у козака.
З прикордоння Сумщини Ігор Левинок, Максим Чеблін, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Покровськ горить у вогні штурму. Ворог атакує з усіх боків. Каби сиплються, як грім із неба. Безпілотники рвуть повітря. Російські війська не зупиняються ні на секунду. Тиск шалений, а ситуація стає дедалі напруженішою. Але українські воїни стоять на порозі і не відступають. Небезпека насувається ближче, і це не просто загроза, це боротьба на життя і смерть. Чи зможуть Зе Ес У уникнути повторення страшної долі Авдіївки? Про це у сюжеті далі.
Обтягнута сітками і майже безлюдна. Це антидронова траса з Краматорська на Покровськ. Та навіть такий захист не рятує на сто відсотків.
Валено, нема справи нікого, Олег?
У мене нема. Спалена машина.
Угу. І от.
Ну тут гніть.
У повітрі ворожі дрони, а на землі атакують російські вояки. Підступи до Покровська постійно здригаються. Десантники двадцять п'ятки накривають росіян.
Да, да, да. Вони, короче, е, отут під деревом вони залягли. І, скоріше за всього, що отут в зеленочці, от зараз якраз крестиком тримає. Е, Палач, пробуй от сюди в кустики закидувати, от е, по крестику. Лівіше бери, да, лівіше, лівіше, за деревом.
Це залишки від села Лисівка. Від населеного пункту одні руїни, але росіяни все одно намагаються сюди зайти і закріпитися.
Ми розуміємо, що Лисівка – це теж є якийсь шлях до Покровська, ми тримаємо свою смугу, незважаючи там на право-ліво, ну, у нас є завдання, ми його виконуємо. Так тяжко, але вважаємо, вживаємо всіх заходів, застосовуємо все в комплексі, і тому у нас виходить втримати ворога.
За останній рік, які тут ворог тактики не випробував, кажуть десантники. І штурмував броньованою технікою, і мото, але лінію оборони не прорвав. Тому тепер в основному супротивник закидає живою силою.
А ось він за деревом стоїть і от підлітає в піві к дереву.
Ага.
Розрив. І бам, біля голови прямо. І все. Шолом злетів, голова пробита.
Угу.
А ось на цих кадрах росіяни на техніці підвозять свою піхоту для нових атак. Та до свого запланованого штурму вони не дожили, встигли лише висадитися.
Починає спішуватися. Спішується, спішується. Бам.
Навколишні поля у вирвах, спаленій техніці і російських трупах. Але ворог навіть серед білого дня, знаючи, що він під прицілом наших дронів, все одно пересувається.
Ну, власне, зараз от засікли двох росіян, які йшли по дорозі, потім заховалися Фактично у руїни, і наші пілоти спробують викурити їх звідти, ну, фактично повністю знищити.
Без стріма по, по заданим корам.
Це термобар буде, так?
Ні, ні, це буде зараз запальничка.
Ага.
Зараз спробуємо, воно зараз, ну, сухе все, спробуємо підпалити.
Пілоти спрямовують свої дрони на вороже лігво. Руїни розбивають еф пі ві дронами, а щоб росіяни не вижили, ще й підсмажують їх.
Готовности постріл, выходи на них. Они тебя услышат радийку.
Це хто, будуть мінометники працювати, да?
Да, вісімдесят другий міномет.
Мінометники теж відпрацьовують по живій силі. Ще двох окупантів щойно виявили на околиці села. Намагаються заховатися у хащах.
Спочатку в районі дерева, потім вони залягли. І, скоріше всього, що вони лежать в кустах там.
Дрони сканують, а мінометники насипають.
Зараз у них з'явилась доволі така нова схема, скажімо так, ловля на живця. Тобі ж вони запускають три-чотири особи, які рухаються, які рухаються, допустим, населеним пунктом.
Ага.
Соответственно, позиція наша вилазить, починає працювати. Соответственно, з ними висить розвідник ворожий і в, таким чином висікає, де наші позиції.
Розуміючи, що прорвати оборону біля Лисівки і пройти напряму до Покровська не вдасться, ворог намагається виснажувати наші сили оборони. Паралельно шукає слабкі місця по флангах і намагається місто обходити.
Противник просто сакрально хоче щось взяти. Йому не треба місто в плані як для проживання, в плані там освобождення, як вони кажуть, там, не для людей. Це просто типове захоплення території. То їм місто це взагалі не треба, тому що вони його просто-напросто стирають, вони його знищують разом з людьми.
У саме ж місто теж час від часу забігають ворожі диверсанти, але закріпитися їм там не вдалося. З-під Покровська Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ворог жорстко вгризається в Запорізький фронт, отримавши наказ штурмувати будь-якою ціною. Сунуть чорною хмарою, але наші вогнем зустрічають їх, розбиваючи на шматки. Крики окупантів чути далеко. Це звук їхнього провалу. Путіну про це краще мовчати. Що відбувається зараз і якою ціною дається кожен метр, дізнаєтеся вже за мить.
Ракети запускають.
Оце червона ракета.
Да, запускають як
Червоні ракети над лінією бойового зіткнення між Кам'янським та Нестерянкою південніше Запоріжжя нині спалахують щоночі.
Воно хвилями, буває загострення, буває до нас лізуть, буває, ну, на, в, в нашу зону відповідальності, буває лізуть до сусідів.
Перед масованими штурмами, розповідають артилеристи сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, московити зазвичай починають не з сигнальних ракет.
Коли як? Із артпідготовкою і так.
І майже щоразу ворожим атакам передують потужні дистанційні удари з повітря коригованими авіабомбами.
Як і було, так і є. Нічого, в принципі, особо не змінило.
Просто дальність їхня, то вони далі прилітають, то ближче.
Минули лічені хвилини, як Алі зі Стрьомним та Бодою весь екіпаж самохідної гаубиці два С один сто двадцять восьмої гірсько-штурмової залишили свою машину. Чекали всередині, готові до роботи рашистської атаки. То було вже не вперше лише цієї ночі.
Ну, це другий раз. В цю ніч другий раз. Буває більше, буває менше. Коли як.
Їх сто двадцятидвоміліметрова самохідка зараз більше нагадує нерухому гаубицю, зізнається механік-водій «Гвоздики».
Стоїмо на, ну, на місці, як гармати практично.
Його вчили, твердить Стрьомний, зробити усе, аби артустановка закарпатців якнайшвидше самотужки діставалася місця роботи. І так само швидко залишала вогневу позицію. Та маневрувати степами Запоріжжя, визнає мехвод, то нині неприпустима розкіш.
Літає багато що. Ну, півішок, там, щоб не спалитись, тому що так більш безпечніше і довше ми будемо стріляти з позиції.
Снарядів чи... Стріляти, каже командир екіпажу самохідки сто двадцять восьмої, найчастіше доводиться тепер по ворожій піхоті, що суне на північ, або ж по вогневих засобах прикриття піхоти окупантів.
Наша вважається маленька, то вона по піхоті, по мінометах, по різних бойових засобах, по машинах підвоза, ті, що під, під'їжджають, по легкоброньованій техніці.
Готовий записувати. Наведений, заряджений, готовий. Постріл!
Нібито просто вхід в бліндаж, але насправді це замаскована українська самохідна артилерійська установка. Власне, саме так тепер виглядає кожна гаубиця поблизу передової на південному відтинку фронту. Таке ретельне маскування вимагає зусиль, визнають самохідники сто двадцять восьмої. Але і ситуація біля лінії фронту тих зусиль змушує докладати.
Все затягнуто сітками, все замасковано максимально.
Це пересторога чи це правда така необхідність зараз тут?
Це необхідність, от, завдяки, ну, завдяки цьому і виживаємо.
А ще завдяки кулеметам побратимів ППОшників. Вам часто доводиться його застосовувати?
Коли літають.
Та зброя не надто великого калібру і не така далекобійна, як гвоздика, але дуже допоміжна, коли екіпаж гірських штурмовиків готується до роботи всередині машини.
Заряджено.
п'ятсот тридцять вісім повний. Васька готовий?
Гармата!
Цього ранку снаряди самохідників сто двадцять восьмої гірсько-штурмової летіли у напрямку відтинку Степове-Щербаки. Від середини травня це ділянка передової, де атакувати українську лінію оборони московити намагаються майже кожної доби. З південного сектору фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!